Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: я відходжу, ви мене шукатимете, в грісі вашім помрете. Куди я йду, ви не можете прийти. А юдеї сказали: чи не вб'є він, бува, себе самого, коли каже, куди я йду, ви не можете прийти? А далі додав: ви з долу, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу. Тому я сказав вам, помрете в гріхах ваших, бо коли не увірите, що я сущий, помрете у ваших гріхах. А вони йому сказали: хто ти? А Ісус відповів: я споконвічний, як уже сказав вам. Багато маю я права сказати і осудити, але той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те у світі говорю. Вони не збагнули, що він не про Отця говорив. <clears throat> Тоді Ісус мовив до них: коли ви Сина Чоловічого піднесете вгору, тоді взнаєте, що я сущий, і що від себе нічого не чиню, але я навчав, але як навчав мене Отець мій, говорю. Той, хто послав мене, зо мною і не лишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби. І коли він говорив те, що <clears throat> і коли вони, і коли він говорив так, чисельні увірували в нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.